Вітаю! Сьогодні двадцять друге червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні пропоную таке розважальне відео для новачків. Навіть не те, щоб <clears throat> навчити, а просто показати, що можна робити поза межами правил те, що ти хочеш на своїй землі. На сьогоднішній день всі ми знаємо, що багато є людей, які покинули свої домівки, багато людей, які проживали в квартирах, наприклад, як я, і зараз виявилися в місцевості, де є земля. Та й просто дівчат, які мають півсотки землі, і, можливо, це відео якимсь чином когось зможе надихнути, купити якісь зернятка, щоб виростити щось для себе, для своєї сім'ї. Я знаю, що вже огірки продаються. Я знаю, що вже далеко не час їх висаджувати, але я буду це робити. Тому що перші огірки вбив дощ, другі огірки висаджені <laughs> з'їли слимаки повністю. І я, враховуючи ці всі фактори, і того року, як слимаки просто пооб'їдали знизу е, стебла огірків, зробила висновки. І от на сьогодні, двадцять друге червня, я висаджую огірки. Моя земля, що хочу, те й роблю, що хочу, те й сажу, і коли хочу. Покажу, яким чином я це роблю. Я думаю, що огірочки будуть і поїсти, і для нас, гарних дівчаток, масочку зробити. Я вже почала робити, потім думаю, ну, хай кидають в мене тапками. Я до цього ставлюсь постільки-поскільки. Звичайно, приємніше, коли люди пишуть якісь відгуки, когось це надихає. І, тому що відчуваєш, що і знімаєш, і витрачаєш свій час не дарма, навіть якщо це зробила одна людина. І так, в мене на городі максимально все застелено. От все, що можна застелити, <laughs> я все застеляю, бо я не вмію сапати. Просто не вмію. Ну, ніколи я не працювала з землею. Е, так ось, кусочок землі, який не застелений, натягнута сіточка. Тут жила ожина малина, яка вдало переїхала в добрі руки. Навіть вчора знайома дзвонила, дякувала, що дуже смачна ягода. Але я, із-за того, що вона дуже колюча, я її не захотіла.
Добре, що є люди, які це вирощують і споживають. Беремо маленьку лопаточку. У мене взагалі отака лопаточка. Дивимося відстань. З урахуванням того, що на той бік, на ось той бік, я теж буду ось тут висаджувати. Просто коли перейду, щоб не займати ваш час. Ось, роблю відстань таку, щоб ось тут можна було ще посадити. Ось так. Легенько спушую. І одна мене знайома вчила, що огірки завжди треба садити якби на такий, ну, якби поверхнево, щоб не, не в землю, а навпаки на горбик. Ось роблю такий маленький горбик. Користуюсь я ось такими старими, можна під сметаною, ну це з розсади було, стаканчиками одноразовими. Ось, зробила такий невеличкий холмик. Земля зараз волога. Беру не одну, а дві сімки. Ось кладу їх, дві сімки. Ось, поклала. Накрила стаканчиком. Не обов'язково стаканчик, можна взяти просто любу пляшечку, півлітрову, літрову. Ось, це я так, щоб в мене така приспособа є, щоб воно добре трималося. Ось так загорнула. Ось, бачите, сімки. Тепер взяла трішки, насипала землі. Небагато. Трішки. Ось так. І буквально ось трішки полила. Так, ти куди там? Так. Ну нічого. Куди він дінеться? Проросте. Все. Ось таким чином я висадила. Я, як, е, чому беру стаканчики? Коли огірок росте, слимаки лізуть і з'їдають мало то, що листя, вони з'їдають стовбур. А коли є стаканчик, потім можна його розрізати. Здається, в тому році навіть не розрізала. Ось тільки коли я поставила стаканчики, тільки вже огірки були, і я так надрізала і якби обгортала стаканчик. Тому що коли ось, слимак не може тоді пролізти. І вони гарно себе почувають. О, вибирають до сих пір і каміння, і скло. Нічого страшного. Ось каміння відкинула. Дивлюся. Приблизно таку ж саму відстань. Роблю Так. А то все так серйозно, всі так на гектари. А нам для себе. Нам для себе, для салатику, для масочки. Ми посадимо огірочки. Ну і що? Будуть у нас пізні огірочки. Нічого страшного. Головне, щоб вони були. Не обов'язково ранні. У нас будуть пізні і не гіркі. Так. Отак. Туди запихую. Так. Вибачаюся, якщо довго. Все. Ось таким чином я посадила огірочки. Більше сажати не буду при вас, <laughs> а то вас буду тут годину тримати на городі в себе. І з того боку, відповідно, я посажу ще один і два. Ну, тобто я так розраховую, що в мене десь буде дев'ять, вісім, дев'ять огірочків. Які отакі лопнувші, я отак от в два їх складую. Два, дві, подвійний був такий захист. Все, буду дивитися, головне попідливати перші дні, щоб тільки вони проклюнуться, все, залишити їх в спокої. Тут в мене така півтінь, трішки сонце, вони плетуться по цьому, нічого я оце, я не розумію, як його там пагони, не пагони, я їх просто так от сюди пускаю, скільки там є, стільки є. Прийшла, зібрала і все. Таким чином можна було висаджувати ранні, так як я їх висаджувала, вони не вижили. І потім ще досаджувати, щоб були постійно. Тобто один рядочок так садити, а другий рядочок уже пізніше садити. Тоді подовжується термін. В мене, наприклад, не виходить з зерняток розсаду робити. Я її то залью, то вона в мене здохне. Не виходить. Хоча пробую, пробую, все пробую. От покажу вам свої досягнення. І так само можете починати щось пробувати. Нічого страшного, як цей там пакетик коштує десять там, чи скільки гривень, ви нічого не втратите, але ви здобудете свій досвід. Розумієте? Це саме головне. Часом людина живе і не знає, що їй подобається, що не подобається. Просто так мама сказала, чи так люди кажуть, і так робить. Спробуйте зробити щось по-іншому. Може, вам це більше сподобається, і може дійсно це буде ваше. Ось висадила клематис.
Так само. Мої улюблені мобільні грядочки. От що з ним робити далі, поняття не маю. Ну дивіться, що тут наросло. Щітка, щітка. І дивлюся, хожу на цю щітку. Я ні разу тут не прополювала, нічого не робила, навіть не знаю, чи це клематиси, чи це якісь зеленушки. Отак ростуть, не знаю, може на осінь попробую їх попересаджувати, чи що. Ну, отака щітка. І попробувала висадити барбариси перший раз в житті, так як живцювати вони категорично в мене відмовляються. Ось попідписувала всі, з яких брала сортів. От, деякі взагалі класно зійшли. Ось цей взагалі не зійшов. Ось я їх помітила паличками, а цей, дивіться, якою щіточкою зійшов. Ось цей гарно зійшов. Оце має тут ще укропчик по всьому городу. І от я не розумію теж, як їх пересаджувати, буду пробувати, поки вони ще дуже малесенькі. Ну такі прикольненькі. І не знаю, чи вони повторюють, чи не повторюють сортність. Буду дивитися. Якщо не забуду за них, то попересаджую. І ось іще новина. Чоловік обрізав весною виноград, який ми, не знаю, напевно, з кущів двадцять ми лишили тільки один, тому що він на півночі країни не укривається від слова зовсім, не обробляється від слова зовсім. І так мені стало шкода тих віточок. Пішла їх нарізала, втикнула просто в землю. Це навіть це не торф. Взагалі не торф. Це просто земля. І ось дивлюсь, є коріння. Ось. Є коріння. Що я буду з ними робити? Поняття не маю. Ось бачите, є коріння, але тут просто земля, просто земля. Я навіть торф не підмішувала, бо я просто не вірила, що вони зможуть вижити. Це, до речі, кишмиш рожевий. Дуже класнючий. Дуже. Він невеличкий, ну, враховуючи те, що їх не потрібно не накривати, <clears throat> не обробляти, це просто чудо, а не виноград. Сорту поняття немає, це нам достався разом з будинком. Ось такий виноград. Я навіть не знаю, коли їх продавати.
Чи пропонувати коли їх. Ну, от чесно, не знаю, тому що я навіть не дивилася інформацію, бо не сподівалася, що вони е, в мене ці палки виживуть. Ось в чому питання. І зараз просто не до них. Бігають то туди, то сюди. Вони стоять тут самі тихенько, дощик їх поливає. От. І так от вони живуть. Самі по собі. Як-то я розмовляла з одним хазяїном розплідника, невеличкий розплідник, і питаю його, ну от скажіть, будь ласка, ну от чому все, що я у вас купую, воно приживається? А він продає, ну, по дуже приємним цінам, але рослинки такі, що я навіть не просіть в коментах, я не буду вказувати цей розплідник. І за той простої причини, що коли я перший раз отримала від нього посилку, я просто в мене віднялась мова, я три дня мовчала, бо такого, такого я ще не бачила, від кого б що я не замовляла. Прийшла коробка, стаканчики, ну такі сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті мілілітрів, не знаю, ну такі звичайні стаканчики одноразові, накидані, як, як знаєте, в Радянському Союзі цукерки накидали, отак, кучею, кучею, накинуті, не підписані, нічого, там десь є напис, там, там відлетіло, маленькими такими етикеточками. Господі, думаю, капець, я ж не розберуся, по-перше, я ж не розумію, яка скумпія, яка, е, і яка спірея, я ж не розумію, яке навіть в них листя, розумієте? Це був просто капець. Як... І рослинки отакі, півмізинця. Там навіть стволика не було в, сір... в сірник. Там просто були волосочки. Не пам'ятаю, скільки я взяла, чого там і так далі, але це була дуже велика коробка досить, дуже важка. Жодна рослина не пропала. Це при тому, що я нульова, просто нульова в цьому, в цій справі. Всі рослини вижили. Я до нього позвонила, вибачилась, що я про нього дійсно так погано думала, що я була в шоці. От, і кажу, ну от як, як, от поясніть, от чому так? А він каже, розумієте, ви купуєте з розплідників, ви купуєте з інтернет-магазинів, все приходить в торфі. Звичайно, що в торфі дуже класно росте коріння, це швидко, вони на це витрачають досить великі кошти і, відповідно, ціна так само досить велика. Але потім, коли вони попадають у ваш ґрунт, у вас уже вдома, так, вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні, нам в стаканчиках, нам в горщиках було краще. А його рослини <laughs> Це просто там, ну, навіть з того стака-, стаканчики лопали, тому що ту землю не можна було вийняти. От десь, ось, ось десь, як отут, десь як отут, що її я навіть вийняти не можу. Ні, ну ця ще м'якша. А то взагалі, тобто, він каже, коли ви з, з такого стаканчика садите в свій нормальний ґрунт, бо саме в його області там, ну, така специфічна земля, скажімо так, то вони такі щасливі і раді жити і вас, е, як то кажуть, радувати довгий час, що вони бігом-бігом тими корінцями ціпляються, щасливі, пішли гулять, пішли рости. Ось така історія. Так що, як то кажуть, одне ми бачимо, а друге в нас росте. Поділилася з вами такими своїми життєвими спостереженнями. Головне, ніколи не опускати руки, якщо щось хочете, не слухайте і не дивіться ні на кого. Робіть так, як ви вважаєте за потрібне. Головне зробити висновки. Якщо щось не вийшло, нічого страшного. Я пам'ятаю, як мої перші рослини гинули, я над ними плакала. І що ж це таке, і як це, що ж це я не то роблю. Все нормально. Це досвід. Це саме дороге, яке завжди залишиться з вами, навіть як ви потім цим займатися ніколи в житті не будете. Так що на двадцять друге червня висаджуємо огірочки, збираємо зелень, робимо все, щоб підтримати себе. Дай Боже, що є в когось можливість підтримати наших захисників. Це дуже важливо на сьогодні. Вирощуйте своє. Своє саме найкраще. Гарного, спокійного, мирного. Всім неба. Все буде Україна. Дякую.